Традиційно закінчення навчального року в Новодунаєвецькій громаді відзначають підсумковими спортивними змаганнями. Діти з восьми навчальних закладів змагаються за першість у таких дисциплінах – пляжний волейбол, футбол та легка атлетика.
Ми взяли середній, ну, вік, тому що у нас не в кожному, кожній школі є одинадцятий клас, тому ми взяли сьомий, восьмий, дев'ятий клас в основному. Ну, є і менші діти, п'яті, талановиті, такі п'яті, шості класи.
Загалом до свята дитинства долучилось близько трьохсот учнів, кожен із них різної фізичної підготовки, але кожен мав можливість представити свій населений пункт із гордістю.
Дуже ці змагання мені подобаються, адже тут, ну, бачите, зустрічаються підлітки, можуть поговорити, позмагатися. Ми гра... сьогодні бігали ми. Я бігала півтора кілометра, перше місце взяла серед дівчат. Волейбол також ми грали.
Не зовсім важко. Це перший раз таке, що я бігла. Тренуюся, ну, не тренуюся. Тренуюся практично кожен день. Ну, не дуже так вмію добре кидати, але я приїхала не для перемоги, а просто для участі.
Складним видався цей рік для учнів та тренерів, проте кожен присутній хотів бодай на день абстрагуватися від важких реалій війни, які стосуються кожного.
Цей рік читав фізкультуру, тому що наші фізруківці пішли на війну. Отож, нас, вчителів таких, я вчитель музики взагалі. Але діти є гарні і так потихеньку непогано підійшли до цих змагань. Є багато перших місць, так ніби все добре.
Нині було неважливо, хто переможець, кожен отримав незабутні враження та подарунки. Кожна команда – м'ячі для наступних тренувань, а володарі поля – фізично-оздоровчий клуб «Спортлідер», сучасні рюкзаки та спортивні форми.
Кожна об'єднана громада проводить свої заходи напередодні Дня дитинства. Звичайно, ми як підтримували молодь, спорт, творчих дітей, ми так і продовжуємо це робити. Я відвідую сьогодні громади свого виборчого округу і не тільки, де так само безпосередньо підтримуємо дітей. В даному випадку в спортивному напрямку. Звичайно, готуємо для дітей сюрприз на День дитинства. Сподіваємось, що він вдасться, і діти – це наше майбутнє, і, звичайно, здорова нація, здорові діти – це саме основний пріоритет для нашої держави.
Тому кожен на своєму місці продовжує працювати над головними завданнями – підтримка молодого покоління та наближення нашої перемоги. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».